Народ Божий, дорогі гості, ми маємо великий привілей з самого ранку відкрити Слово Боже. Давайте відкриємо послання Якова, п'ятий розділ, дванадцятий вірш. Якова п'ять дванадцять. «Та насамперед, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні якою іншою клятвою. Нехай же буде у вас так, це так, а ні, це ні, щоб ви не підпали під осуд. Амінь. Можете займати свої місця. Дорогі дітки, хочу вас запитати, по-перше. Хто із вас ходить чи ходив в дитячий садок? Ходили, да? Е, знаєте, мене також в дитинстві водили в дитячий садок, той, що на Металургів. І там одного разу діти загнали мене в павільйон, я вже не, не пам'ятаю, по якому питанню це було, але загнали мене в павільйон і кажуть, клянись. Я кажу, ні, ні, я не буду клястися. Я не буду клястися, віруючим не можна клястися. І от сьогодні ми дійшли до повчання Якова про клятву. І тема цієї проповіді – це клятва і християнин. І ми розглянемо, чому не можна клястися і чи існують випадки, коли можна все-таки клястися. Е, уся частина з дванадцятого вірша і до завершення послання – це вже заключна частина листа. Я сподіваюся, ви помітили, що ми йдемо вірш за віршем, все послання. Це вже заключна частина, вона поділена на три смислових блоки. Ми сьогодні перший розглянемо. Це дванадцятий вірш. І знаєте, в тогочасній культурі раніше листи часто закінчувались клятвою. Коли хтось пише лист, він може в заключній частині написати про клятву, про обіцянку чогось, що він зробить. І Яків теж закінчує цей лист, але не клятвою, а навпаки говорить: «Та насамперед, брати мої, не кляніться». У часи Христа в іудаїзмі було два види клятв. І це дуже важливо розуміти, тому що він пише тим людям, які жили тоді, і чомусь він забороняє їм це робити, і ми розберемось, чому не можна клястися. Перше. Чому не можна клястися? Так ось, два види клятв було. Перше – це затвердження, а друге – це зобов'язання. Затвердження – це коли людини, люди казали: клянусь, що я зробив це. Це було затвердження. Я це зробив, я, я точно це вам обіцяю. Це було. А зобов'язання – це коли люди казали: клянусь, що я зроблю те, що я кажу. Тобто, як зобов'язуюсь це зробити. І серед євреїв часто виникало так, що вони вже використовували клятви під час звичайних розмов. Просто говорили і вже, знаєте, як слова паразити, мімоходом вони використовувати «клянусь тим-то й тим-то».
Каже, каже, каже щось, клянусь тим-то і тим-то. І Яків говорить, не кляніться ні небом, ні землею, ні якоюсь іншою клятвою. Яка ще інша клятва могла бути? Звідки можемо дізнатися, про що говорить Яків? Ми можемо відкрити Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, Матвія, п'ятий розділ, тридцять третій вірш <clears throat> і далі. І ми там побачимо, там, де повчання самого Ісуса Христа. І взагалі, якщо ми дивимося на послання Якова, то Яків дуже тісно йде із повчанням свого брата по матері Ісуса Христа. Ідеї, принципи, які він використовує в посланні, навіть цитати, вони взяті із повчання Ісуса Христа. І ми відкриємо Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, тридцять третій вірш. Це там, де Господь говорить про клятву, знову ж таки, звертаючись до іудеїв. Знову, ви чули, що сказано було стародавнім: не клянися неправдою, неправдиво, а виконуй перед Господом клятви свої. А я кажу вам зовсім не клястися ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися і своєю головою, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лукавого. Так ось, <clears throat> євреї поділили клятви на ті, які, в яких згадується Бог, і в яких не згадується Бог. І вони дійшли до того, що вже навіть деякі клятви, вони настільки як, ну, хитро робили, що навіть могли щось сказати під клятвою, а потім сказати, я не клявся Богом, я не буду це виконувати. Це, це не обов'язково. І моє так, це було не так, а щось інше. І <clears throat> саме це засуджує і Ісус, і Яків. Що вони не просто вже свої прості слова стали у них нечесні. Вони не просто не відповідають за свої слова, а вони вже винайшли ціле мистецтво, як навіть обходити клятви. Тому Ісус і говорить, Дивіться, Яків, Яків говорить, не кляніться ні небом, а Ісус говорить, ні небом, бо воно є Божим престолом. Він звертає їхню увагу, що якщо ви клянетесь небом і кажете, я не згадував Бога, і це вже ну, не обов'язково, він, він звертає їхню увагу, що це Божий престол, це пов'язано з Богом. Яків говорить, ні землею, і Христос говорить, ні землею. І далі він дає аргумент, бо вона є підніжжям його ніг. Тобто знову звертає їхню увагу на Бога. Ні Єрусалимом, бо це місто великого царя, знову ж таки, говорячи про себе, бо ми знаємо, що Христос прийде і буде царювати в Єрусалимі. Далі своєю головою, бо не можеш навіть повпливати на колір волосся. Так ось, <clears throat> оце і є перелік, скажімо так, найпопулярніших їхніх клятв того часу, які вони використовували в повсякденному житті і використовували як для того, щоб і пообіцяти, і щоб обійти свою обіцянку. <clears throat> Але вони це робили. І проти цього, проти цього виступає як вчення Ісуса Христа, так і вчення Якова. Також ще один текст із Євангелія від Матвія говорить також про клятви із повчання Христа. Це Матвій, двадцять третій розділ, двадцять третій розділ з шістнадцятого по двадцять другий вірш. двадцять три, шістнадцять. Горе вам, проводирі сліпі, які говорите, хто клянеться храмом, то це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винний. Безумні й сліпі, бо що є більше, золото чи храм, який освячує золото? І хто клянеться жертовником, то це нічого, а хто клянеться даром, що на ньому, той винний. Нерозумні й сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і тим, що є на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, з великої букви, хто живе у ньому. І хто клянеться небом, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Тобто Христос повертає цих людей до думки про те, що ну, не треба щось вигадувати, не треба хитрувати, не треба видумувати, що жертва святіша за жертовник, чи золото храму святіше за храм. Не треба вигадувати щось, щоб не виконувати свої слова і свої обіцянки. Отже, вчення Христа і Якова, воно про одне і те ж. І для людей того часу воно означало, не можна клястися Тому що це робить ваші обіцянки неоднозначними і слова нечесними. Ті клятви, які ви використовуєте, вони роблять ваші обіцянки, те, що ви поклялись, неоднозначним, нечесним. Ви не відповідаєте за свої слова. Ви робите неправильно. Через це він говорить, не кляніться, тому що ви вже вивернули навіть клятву. І застосування для нас сьогодні з цього тексту таке ж саме. Хай наше звичайне слово без особливих клятв буде достатнім і правдивим. Послухайте, хай наше звичайне слово без особливих клятв буде чесним, достатнім. Це важливо. Чи відповідаю я за свої слова? Чи не треба мене ловити на слові? Чи дійсно я кажу так, це так, а ні, це ні? Бо Яків говорить, щоб ви не підпали під осуд, а Христос говорить, що більше цього це від лукавого. Тому важливо задати собі сьогодні питання, які мої слова? Чи чесні, чи достатні? Тобто ми повинні розуміти, коли ми читаємо цей текст, який забороняє клятву, що люди мають уникати клятв через те, щоб не вийшло, що звичайні слова можуть бути нечесними, а лише те, що сказано під клятвою, це тоді обов'язкове. Щоб не було такого розділення в житті, Господь і Яків говорять, взагалі приберіть клятви, щоб всі ваші слова вони були наче під клятвою. Щоб всі ваші слова були чесні, щоб всі ваші слова були обов'язкові, щоб всі ваші слова були правдиві, щоб ваша поведінка була порядною. Характер відзначався цілісністю і постійністю. Нам не потрібні клятви не тому, що в них щось страшне є, знаєте, закляте. Ні, нам не потрібні клятви, тому що наші звичайні слова мають бути так само обов'язкові, як сказані під клятвою. У яких же випадках все-таки можна клястися? Чи існують такі випадки? Знаєте, існують окремі особливі урочисті випадки, коли у певних суспільних відносинах вимагаються клятви. Неважливо, від віруючої людини, не від віруючої людини. Вимагаються. Чому? Тому що ця клятва, вона свідчить про правдивість слів людини, до чого і закликає Яків, до чого і закликає Господь, щоб ваші слова були правдиві.
Але знаєте, не всі люди в суспільстві віруючі, не всі люди чесні. І навіть серед віруючих людей не всі люди чесні. Ну, на превеликий жаль, але це так. І щоб уникнути обману, і щоб ще більше достучатися до сумління людини, існують клятви у сучасному світі. Ми не використовуємо клятви в повсякденному житті, але існують клятви в особливих суспільних відносинах. Таких як, наприклад, у лікаря, присяга судді, присяга військового і так далі. Тобто є певні моменти, коли, знаєте, люди навколо не знають, чесний ти чи нечесний, віруючий чи не віруючий, але ти маєш пообіцяти, що ти будеш правильно чинити. Наприклад, я вам зачитаю присягу судді. Присяга судді звучить так. Я, тобто людина, яка стає на посаду судді, говорить: я, ім'я і прізвище своє, вступаючи на посаду судді, урочисто присягаю українському народові об'єктивно, безсторонньо, неупереджено, незалежно, справедливо та кваліфіковано здійснювати правосуддя від імені України, керуючись принципом верховенства права, підкоряючись лише закону, чесно і сумлінно здійснювати повноваження та виконувати обов'язки судді, дотримуватися етичних принципів і правилів поведінки судді, не вчиняти дій, що порочать звання судді або підривають авторитет правосуддя. Чудова клятва. Дуже правильна. Це дуже гарна присяга. І знаєте, і якщо всі б судді так чинили, то дійсно правосуддя, воно б виконувало свою функцію. Навіть якщо вір... невіруючі люди так чинять, то вони чинять по-християнськи, за християнськими принципами. Затім вони чинять чесно, об'єктивно, справедливо, неупереджено. Це дуже гарна обіцянка. І тут нічого нема поганого. І дуже гарно, якщо людина це пообіцяє, і знаєте, і, і на своїй роботі судді стикнеться з пропозицією хабаря, і коли вона згадає цю клятву і подумає, ні, ну я ж обіцяв, це ж, ну, його це зупине. Це дуже гарні речі. Тобто існують випадки, коли це нормально. До речі, у клятві е, чи лікаря є слова, що нікому не дам смертоносного, І ніколи е, не буду робити е, комусь аборт. Тобто, ну, правильні принципи закладені в цих обіцянках, в цих присягах, в цих клятвах. І знаєте, навіть в Україні говорять, що <clears throat> будуть вводити інститут присяжних суддів, коли будуть вибирати людей, і вони будуть брати присягу, що будуть говорити чесно і сидіти, і вирішувати ці питання. Тому ми маємо, як християни, не жахатися клятв, знаєте, не, не поверхнево розуміти, не клянись нічим, ні небом, ні землею, все, я не буду клястися. Ні. Знаєте, люди, які навколо нас, вони не знають, наскільки ми чесні. І якщо ми в таких випадках будемо відсторонюватись від таких присяг, то люди подумають, він навіть не хоче відповідати за свої слова, він несерйозний, у нього немає чесних намірів, він відмовляється проголошувати клятву. Бо... Але це перевірка на чесність. Наостанок приведу декілька біблійних прикладів, коли використовувались клятва. Щоб ми правильно розуміли, що це не, не щось страшне. Давайте відкриємо второзак... повторення закону шість тринадцять. шість тринадцять, повторення закону шість тринадцять, де написано: «Господа, свого Бога, шануватимеш, йому служитимеш і його ім'ям присягатимешся». Це присягатимешся, це і є ця клятва. І, скоріш за все, із цього тексту іудеї, ну, витягли ціле вчення, що якщо я присягався Господом, це обов'язково, а якщо не присягався Господом, а лише небом, це не обов'язково. І... Але це не, не, невірно було. Треба говорити чесно. А якщо ще й Господом, це дуже серйозно і відповідально. Також Псалом шістдесят три дванадцять. Відкриємо дуже коротко. Псалом шістдесят три дванадцять. Але цар радітиме в Бозі, буде пишатися кожен, хто ним з великої, тобто Богом, присягається, тому що уста неправдомовцям будуть закриті. Тобто описується час, коли ну, всі будуть раді через те, що всі чесні, а хто не чесний, у того закриті уста, той не має слова. І це дуже добре. І ще одне із Нового Завіту, друге послання до Коринтян, перший розділ, двадцять третій вірш. Апостол Павло говорить: «Тож я закликаю Бога за свідка моєї душі». Чуєте, що говорить Павло? Він закликає Бога у свідки.
Тобто нам, новозавітнім віруючим, дозволяється, якщо якісь суперечливі питання, якщо ну, ось, треба прояснити, хтось каже неправду, ну, ну, от треба прояснити, або не вірять твоїм словам, але ти точно кажеш правду перед Богом, ми маємо право навіть закликати Бога у свідки. Бо це робить Павло, у свідки істини. Отже, це можна використовувати і нам. Отже, які висновки можемо зробити про клятву? Головний заклик не клястися полягає у тому, щоб у повсякденному житті не використовувати клятву як мимоходом слова. Не використовувати клятву, щоб оминути якісь свої обіцянки. Не використовувати клятву, щоб мої слова без клятви вже перестали бути чесними. І Яків, і Христос застерігає нас, щоб ми були щирими, чесними, щоб ми уникали обману і нещирості, щоб ми не застосовували якісь такі ухищрення словесні, знаєте, еквілібристику словесну, щоб сказати, та, та я ж цього не казав. Але щоб наші слова були так, це так, а ні, це ні. І навпаки, хай всі слова віруючої людини будуть такими чесними, наче вони сказані під клятвою. Ми ясно бачимо через все послання, що Яків засуджує двоєдушність. Він закликає віруючих людей не бути двоєдушними, він закликає нас бути цілісними і звертає особливу увагу також на те, що ми говоримо. Якщо ми подивимось на все послання, то другий розділ, чотирнадцятий вірш. Яка користь, коли хто каже, що віру має, а діл не має? Тобто, бачите, каже одне, а насправді цього немає. Також він звертає увагу про те, що ми говоримо, третій розділ, другий вірш. Ми всі багато грішимо, коли хто не грішить словом, той досконалий чоловік здатний приборкати і все тіло. Четвертий розділ, одинадцятий вірш. Не обмовляйте, брати, один одного. Тобто ці всі тексти, вони говорять нам про те, що ми говоримо, це важливо. І сьогоднішній п'ять дванадцять також говорить про те, що ми говоримо. Яків багато приділяє уваги щодо слів, щодо наших слів. Те, що виходить з наших уст, це багато свідчить про нас, про стан нашого серця. І він категорично проти хитрих клятв, якими користувались люди його часу. Тому давайте ми сьогодні, сучасні християни, перевіримо чесність власних слів. Чесність власних слів. Чи дійсно я відповідаю за свої слова?
Чи знають люди, це віруюча людина, якщо він так сказав, то він пообіцяв. Якщо він пообіцяв, то все. Не треба писати розписку, він поверне. Не треба підписувати якийсь паперець, він обов'язково виконає. Якщо ми згадаємо, або Дух Божий торкається зараз, і ми згадуємо, совість мучає, що десь сказали неправду, давайте зараз на молитві покаємось за те, що сказали десь нечесно. Давайте помолимось про те, щоб бути правдомовцями. Амінь. Помолимось. Господь, вдячний Тобі за Слово Твоє, яке торкається різних питань, <clears throat> яке допомагає нам розібратися і нагадує нам, що ми маємо бути чесними людьми. Ми маємо говорити слова, які означають так, це так, а ні, це ні. Допоможи, Боже, бути цілісними, чесними, правдомовними. Хай, Боже, через наші уста прославляється Твоє ім'я. Хай те, що ми говоримо, Боже, буде приносити хвалу Тобі, і навіть де ми стикаємося з невіруючими людьми, щоб це свідчило про наш відроджений стан. Благослови, Боже, нашу церкву, благослови це зібрання, благослови кожного, хто тут присутній. Амінь.